Так, ще раз доброго ранку. Ми з вами повторили те, що нагадали, те, що було на минулому занятті, і переходимо до вивчення нової теми конфліктології, а саме соціально-психологічної характеристики основних видів конфліктів. І я пропоную вам ось такий тест. Я роблю презентацію в Zoom, і вона буде записуватись, тому я гадаю, якщо у вас є зараз можливість, будь ласка, ви можете відповісти на ці запитання, кого сьогодні з нами немає, але буде можливість передивитись цю лекцію, будь ласка, зможете її пройти цей тест та побачити ваші результати. Так, у нас тут є 4 варіанти, 4 запитання, 4 варіанти відповіді на цьому слайді. Цей тест допомагає виявити, наскільки людина в змозі та може провокувати, наприклад, конфлікт. І ось, наприклад, як психологу або ж як людині, яка вивчає психологію, дуже важливо знати, що деякі люди навпаки, вони тікають від конфліктів та все роблять, щоб їх не було. А інші люди, навпаки, вони, як би так мовити, йдуть на зустріч конфлікту, навпаки, їх розв'язують та в них полюбляють в них перебувати. І ось другий слайд. Я не знаю, чи ви встигаєте відповідати, поки я говорю, але нічого, у нас буде запис, і ви зможете цей слайд зупинити і відповісти. Найголовніше в психологічних тестах – це те, що коли ви бачите запитання, воно, на перший погляд, легке і просте, і вам необхідно не довго думати над відповіддю, а відповідати перше, що прийде в голову. Тобто правильних відповідей в психологічних тестах, крім тест на інтелект, не існує. Тобто є ті відповіді, які саме ваші. І тому знайти якось, як краще, як правильно відповісти, немає ніякої, тобто немає ніякого сенсу. Так, йдемо далі. І якщо по цьому тесту ви загальну суму знайшли своїх відповідей, Зараз одну секундочку. І у вас результат від 9 до 19 балів, то ви людина важка в спілкуванні і навіть нікому в цьому не признаєтесь, навіть самому собі. Відчуваєте задоволення, коли даєте волю своїм емоціям та спостерігаєте, як відбувається конфлікт біля вас. Інколи в глаза вам люди говорять, що ви боретесь за правду, або ж сміливий, не боїтесь критикувати недолік інших людей, не прислухаєтесь краще до своїх вимовлень. Так, і якщо сума більше 26, то вы являетесь источником конфликтов, однако общение с вами немногим доставляет удовольствия, поскольку не интересен тот человек, который всегда и во всем соглашается. К тому же пассивное стремление уйти в сторону от решения возникающих в коллективе проблем невольно делает вас косвенным виновником конфликтных осложнений. И сумма в пределах 20-25 позволяет считать вас человеком вполне уживчивым, общительным, покладистым, спокойным, способным противостоять обострению отношений в коллективе. Однако также следует спросить себя, был ли я искренен в ответах. І це найголовніше, що інколи люди, відповідаючи на психологічні тести, бажають якось прикрасити свої результати та відповісти не так, як він думає, а так, як можливо було б добре. Ви знаєте, ну я з цим стикаюсь дуже, дуже часто, тому що навіть є такий тест Айзенка на типи там темпераменту, там є три шкали: інтроверсія, інтроверсія, екстраверсія, інтроверсія, шкала нейротизму та шкала лжи. Тобто по третій шкалі можна дізнатися, наскільки людина була щира, відповідаючи на ці питання цього психологічного тесту. І чим більше там співпадінь, чим більше людина набрала балів по третій шкалі, тим менше вона була щира, відповідаючи на ці запитання. І так само і з іншими тестами так. Якщо ви проходите, ваш результат будете знати тільки ви, і тому краще, щоб ви це зробили щиро, навіть самим собою. Далі, внутрішньоособистісні конфлікти. Напевно, ви колись стикались, або, можливо, ви чули, що у людини буває внутрішньоособистісний конфлікт. Ну, крім того, що люди відчувають та виникають конфлікти з іншими людьми, тобто соціальні конфлікти. Також є людина, коли її щось внутрі бентежить, чимось вона не погоджується, або ж навпаки вона не знає, яку точку зору прийняти, або ж як себе поводити. Вона хоче і цього, і іншого. Так, знаєте, як так, бути чи не бути. Це також внутріособистісний конфлікт, коли людина не знає, як їй краще бути, і так це називається. Давайте розглянемо структуру внутрішньоособистісного конфлікту. Ми бачимо, що є людина, і її наче з двох сторін розриває. Ну, тобто це боротьба в психіці одного суб'єкта, або ж двох позитивних тенденцій, або двох негативних тенденцій, або позитивної і негативної тенденції. Тобто ми бачимо таку картинку, як ваги, тобто в людини щось постійно то в одну сторону, то в іншу сторону. І в такому випадку, да, людина може прописати, які плюси, мінуси, якщо вона буде на одній стороні, да, прийме одне рішення, або ж плюси-мінуси вирішення іншої сторони. І внутрішньоособистісний конфлікт – це конфлікт в психічному світі особистості, що представляє собою зіткнення протилежно спрямованих мотивів. Це може бути потреби, інтереси, цінності, цілі, ідеали. І до психолога також люди дуже часто приходять з тим, що не знають, наприклад, як їм бути. Або ж вони не можуть зрозуміти свої почуття. Ну, знаєте, коли мозок говорить одне, а серце говорить інше, і невідомо, як правильно. Тобто немає злагоди в тому, в своєму стані. І в такому випадку є спеціальні техніки у психологів, є спеціальні інструменти, в залежності від того, в якому напрямі працює психолог. Якщо це гештальт-напрям, то він працює з емоціями і питає, які емоції відчуває, коли говорить про це, які емоції відчуває, коли говорить про інше. Є спеціальні техніки, там внутрішньоособистісний діалог провести. Є техніка з пустим стулом, з гарячим стулом, з внутрішнім критиком, якщо такий також присутній. Тобто є спеціальні способи з цим працювати. Якщо це когнітивно-поведінкова психотерапія, то також інструменти з корекції поведінки та мислі.
І так далі. Але якщо, наприклад, не йти до психолога, людина також може знайти в собі такі протиріччя і хоча б принаймні сам собі допомогти. Ну, те, що ми бачимо, прописати плюси-мінуси, також можна зробити квадрат Декарта, тобто, знаєте, ну, ось так аркуш розділити на 4 частини і написати в першій частині, що я отримаю, якщо я це зроблю, що я отримаю, якщо я не зроблю, що я втрачу, якщо я це зроблю, і що я втрачу, якщо я це не зроблю. Ну, тобто, ось такі 4 частини також дуже добре допомагають у вирішенні, насправді, да, що ж мені дійсно потрібно. Показники внутрішньоособистісного конфлікту, тобто когнітивна сфера, зниження самооцінки, усвідомлення свого стану як психологічного тупіка, затримка в ухваленні рішень, глибокі сумніви в істинності принципів, якими раніше керувався, поведінкова сфера. В ній може бути знижена якість та інтенсивність діяльності, зниження задоволеності діяльністю, негативний емоційний тон спілкування, інтегральні показники, порушення нормального механізму адаптації, посилення психологічного стресу, емоційна сфера, психоемоційна напруга, значні негативні переживання. І ще внутрішньоособистісний конфлікт, як причина його, може бути сам в дитинстві, да, як, наприклад, такі є психологічна назва, як інтроекти, тобто те, як людина, ну, дитина виховувалася в сім'ї, якісь її фрази говорились, так не можна, цього робити не роби цього, там, такі почуття не відчувай, тобі потрібно там робити, працювати в цій сфері, закінчити ось цю освіту. Ну, тобто були якісь установки. І коли людина живе з такими установками, приходить час, коли щось вона відчуває, щось негаразд відбувається. І якщо, ну, знову ж таки, вона працює психологом, або ж вона починає з собою працювати і розуміти, що це внутрішні установки, які в неї були, але зараз вони вже, ну, вони прийшли із оточуючого світу, так, люди нав'язали, а потім вони вже стали частиною цієї людини, але насправді вона бажає зовсім іншого. Так, і відбувається, а як я можу цього не робити, якщо я все життя, наприклад, це робила, і тобто відмовитись від того, що для мене було раніше цінним, а зараз інші цінності.
Тобто ці інтроекти, да, такі внутрішні установки, вони можуть блокувати людину від відчуття, наприклад, задоволення або ж відчуття, що її потреби вдовольняються, і вона щаслива, наприклад, людина. Ну, ось як причина, да, внутрішні установки. Ну, крім внутрішніх установок, може бути, ну, якісь соціальні стандарти, норми, як потрібно, як можна, як не можна. Крім того, можуть бути, що ще може стати причиною? Ну, те, що я сказала про серце та разум. Ну, давайте йдемо далі. Якщо я, ну, іще якісь причини згадаю, я вам про них скажу. І давайте розглянемо класифікацію внутрішньоособистісних конфліктів залежно від змісту конфліктів. Структура внутрішнього стану особистості, що знаходиться в зоні конфлікту. Коли я хочу, я можу і я маю мотив. Треба, я повинен, і це вже в мене є цінність. Та я можу, я є і самооцінка. І вид внутрішньоособистісного конфлікту, мотиваційний конфлікт між хочу і хочу, моральний конфлікт між хочу та повинен. А ви знаєте, що це інколи буває, що я хочу одного, а маю робити, тобто повинен робити зовсім інше, та? Так, як у нас зараз на слайді написано. Конфлікт нереалізованого бажання між хочу та можу. Да? Тобто є якесь бажання нереалізовано, я хочу одного, а насправді можу зовсім інше. Тобто, наприклад, моє бажання я не можу зараз якось реалізувати. Рольовий конфлікт між повинен та повинен, тобто я повинен це, і я також повинен і інше. Тобто є якась роль, яку я виконую, і я маю нею її підтримувати, цю роль. Адаптаційний конфлікт між повинен та можу, та конфлікт неадекватної самооцінки між можу та зможу. Ну, тобто, якщо це неадекватна самооцінка, напевно, мова йде про завищену самооцінку, коли я вважаю, що я так, ну, що я можу, що в мене все вийде, я починаю, наприклад, робити і не виходить. Да? І відчуття того, що я ж міг, мало статися так, що все мало бути добре, але не так, здається, як хотілося б. Тобто зовнішні Зовнішня картинка не відповідає моєму внутрішньому сприйняттю себе, своїх вчинків, як приклад. Тобто, розумієте, да, від чого також формується цей конфлікт між хочу і хочу, між хочу і повинен, між хочу і можу, повинен і повинен. І дуже така річ відбувається з повинен. Тобто в мене також в моїй практиці були клієнти, які зверталися з таким запитом, що я маю робити ось це і ось це, але я цього не хочу робити. І ми роздивлялися окремо кожен випадок з тим, що повинен. І є така практика, те, що я повинен, зробити в те, що я хочу. Ну, наприклад, якщо я повинна вчитися, то чому я маю цього хотіти? Ну, для чого мені вчитися? Тобто зробити це внутрішньою мотивацією. Ну, тобто я хочу там отримати диплом, або ж я хочу отримати знання, я хочу працювати по своїй спеціальності. Ну, тобто, якщо навіть мені не подобається вчитися з якогось предмету, але в мене ціль, ну, вища, більша та ну, об'ємніша. Або ж, наприклад, якщо я, ну, не знаю, повинна там займатися спортом, але я не хочу. Але я повинна. Ну, ось мені там тренер, він говорить, що давай, давай, давай. Але я не хочу. Тому я маю зробити це перетворити в я хочу. Тобто, чому я хочу займатися спортом? Тому що мені подобається там гарна підтягнута фігура, тому що мені подобається відчуття після заняття спорту, тому що я заряджаюсь енергією, я починаю там краще себе почувати. Ну, тобто, перетворити. І це такі, ну, наче ігри з разумом, да, ігри з нашою психікою, але вони працюють. Ну, тобто, взагалі, коли я чую, що я повинна, в мене вже відбувається якесь неприйняття цього. Ну, чого це я повинна комусь, так? Я не винна. І мені вже не хочеться це робити. Тому перетворити, а чому б я мала хотіти, але що я з цього отримаю, навіщо мені це потрібно? І дуже така класична, знаєте, в сімейній терапії, коли психолог, я в тому випадку також виходила на побутові якісь речі, так, і там, де чоловік говорить, там, ти не миєш посуду, а ти не виносиш сміття. І також, а чому б я хотів би виносити сміття? Ну, я його не винесу, і що буде? Да? І буде запах, будуть <laughs> мухи, і буде неприємно усім. Ну, тобто ми це робимо, тому що якщо це не робити, то буде біда. <laughs> Якщо не мити посуду, то також буде біда. Тому, ну, якось потрібно щось з цим робити, і як мій спосіб, то це перетворити це на внутрішню мотивацію, вона найкраще працює, і ніяких, ну, і цей конфлікт вичерпується. Ну, тобто я вже починаю цього хотіти, і стає все на свої місця. Або ж В цьому ну, інший випадок, коли я не можу знайти внутрішню опору, внутрішню мотивацію, ну тоді я передивляюсь взагалі, чи мені потрібно це робити, а хто мені нав'язав це, те, що я маю це робити. І, можливо, дійсно це не робити. Ну, тобто, зробити для себе висновок, да, подивитись під іншим кутом. І форми прояви внутрішньоособистісного конфлікту. Це може бути неврастенія, тобто нестерпність до сильних подразників, подавлений настрій, зниження працездатності, поганий сон та головний біль. Ну, тобто, розумієте, що з психосоматики, з психологічних проблем це може перерости вже в психосоматику, тобто вже людина може відчувати фізіологічно себе погано, в неї може бути поганий настрій та небажання щось взагалі вже робити, не тільки по внутрішньоособистісному конфлікті. І знижується рівень її навіть життя. Це може форма прояву ейфорія, тобто, навпаки, показники веселощі, прояв радосності, неадекватний ситуації сміх крізь сльози. Це може бути регресія, тобто звернення до примітивних форм поведінки, ухилення від відповідальності. Це може бути проекція, тобто коли людина приписує негативні якості іншому і необґрунтовано критикує інших, ну, тобто проєкує на іншу людину якісь свої особливості, поведінки, думки. Ну, можливо, ви стикалися з тим, що, наприклад, коли людина говорить про інших, ну, щось погане, що вона, о, така, він такий поганий, він такий там несерйозний, а потім ви стикалися з цією людиною як з її несерйозністю. Ну, тобто, напевно, це була проекція, що вона приписувала свою частину, ну, частину особистісних якостей або ж поведінки іншим людям. І це називається проекція. Ми вже сьогодні з вами промовили про інтроекцію, тобто інтроекція – це навпаки щось із зовнішнього світу ми беремо в себе, да, і робимо це частиною себе, хоча це нам не наше, так? Інтроекція, тобто всередині інтро, внутрі. Та проекція, коли на інших проєкуємо своє. І механізми роботи з цими механізмом перешкоджання, з інтроекцією повернути те, що не ваше, да, іншим, звідки воно взялося, хто це говорив і чи потрібно взагалі воно мені. Тобто повернути. А проекція, якщо, ну, на іншу людину, то робота з нею. Не знаю, навіщо я вам це говорю, ну просто щоб ви знали. Це повернути проекцію самому собі. Так, і номадизм – це часті зміни місця проживання, місця роботи, родинного стану, партнерів, часті зміни звичок, захоплень і так далі. Номадизм – таке постійне зміна життя, зміна роботи, ну, тобто нестабільне, а постійно змінююче. Та раціоналізм – це самовиправдання своїх вчинків, дій, навіть неадекватних і соціально несхвалених. Ось так. Так. І способи вирішення внутрішньоособистісного конфлікту я трошки вам сказала. Давайте зараз підведемо підсумок, як вирішувати взагалі внутрішньоособистісні конфлікти. Адекватна оцінка ситуації в якості, вибачте, в якій опинилися. За допомогою рефлексії, тобто подивитись на себе очима стороннього спостерігача, усвідомити себе в цій ситуації, усвідомити, як вас сприймають оточуючі, і реально оцінити ситуацію. Ну, це гарно, гарно дійсно працює, коли ви наче відсторонилися від своєї проблеми, своєї ситуації, свого запиту і подивились, наче спостерігач над собою. Інколи у психологів є така техніка, коли звертається людина, особливо, наприклад, там перший раз, не знає, як це бути у психолога, хоче отримати якусь пораду, і вона говорить: ну скажіть мені, ну як мені бути, ну скажіть мені, ну що мені робити? Психолог може запропонувати такій людині, а що б ви сказали б собі, будучи на моєму місці? Ну, тобто, якщо б ви були психологом. Ну, тобто, розумієте, да? Ось ця вправа якраз подивитись на себе як у вигляді спостерігача та реально усвідомити цю ситуацію. Далі створити вірний образ власного «я», тобто вміти дивитись правді в очі, як насправді, ну, тобто повертати реальність. Інколи, чим характеризуються також внутрішньоособистісні конфлікти, коли людина, ну, багато накручує себе, тобто надумує, ну, багато вона фантазує. Ну, тобто, якщо я це зроблю, то буде ось так, отак. Ну, тобто, вона нагнітає і робить це, ну, завищено. І насправді, якщо подивитись, а чи буде так? А А якщо спробувати, а якщо дати шанс цьому, як насправді бути? Ми не знаємо, як відреагує шеф, наприклад, ми не знаємо, як відреагує там чоловік, якщо це питання з ним, або як відреагує соціум. Ми цього не знаємо, але ми можемо, ну, спробувати маленьким кроком зробити і подивитись в реальності. Реальності та фактам, тобто які факти є на сьогодні. І навіть наступний, да, в нас ситуація, тобто реагувати на факти, а не на уяву про них, тобто не думати про те, як вас оцінюють інші. І багатьох людей це дійсно, ну, якось стопорить, що подумають інші, а що про мене скажуть, а як залишитися гарним в очах оточуючих. Ну, тобто людині важливо залишатись в цьому гарному вигляді, в гарній ролі. Ну, і це дійсно, якщо це потреба людини, якщо вона бажає, то ні в якому разі навіщо її в цьому переконувати, немає сенсу. А якщо ми говоримо про внутрішньооособистісний конфлікт, то ну, більш дивитись на факти і спиратись більше на свої думки, так, на свої потреби. І не дуже акцентуватись на те, що подумають інші, тому що це може, ну, навпаки, не допомагати, а навпаки, не давати вам прийняти, наприклад, рішення, якщо це питання рішення. Навчіться управляти своїми емоціями, звільніться від таких почуттів, як страх, огида і так далі. Ну, і направляйте свою агресію в потрібне русло, використовуючи різні способи розрядки. Це можуть бути спортивні ігри, фізичні вправи, прогулянки і таке подібне. Давайте ще трошки, у нас небагато часу залишається. Усвідомлення змісту конфлікту. Ну, перш ніж усвідомити зміст конфлікту, потрібно зробити його аналіз. Аналіз причин, тобто чому він взагалі виник, чому цей конфлікт з'явився. І навіть якщо здається, що він виник на пустому місці, але все ж таки знайдіть, можливо, є корні того, що, можливо, він багато років визрівав, як говориться, да, що він набував сили, що він щось, ну, всередині варилося, варилося, так, а потім раз і одним махом все вийшло на поверхню. Далі зміна умов або стилю роботи.
Так? Зниження рівня домагань, тобто зниження рівня того, ну, своїх ну, цілей, наприклад, так? Те, чого я хочу досягти в цьому світі, вміння прощати і включення механізмів психологічного захисту. Я думаю, що про механізми захисту вони цікаві, вони реально дуже цікаві. Це в нас механізми захисту у психоаналізі. Я також можу вам розповісти про механізми захисту, ну, доповнити, крім цього слайду, механізми захисту гештальт-терапії, вони схожі, але трошки відрізняються. Я думаю, що на сьогодні в теоретичній фазі в нас все. Так, я закінчую.